Так, ну що, всім доброго 6-годинного ранку.
5, 6:51.
Заступник. А, 6:51? Время заступник голови благодійного фонду Зарецький Володимир Анатолійович.
Сорян. Жую жвачку.
Так.
Анатольевич, Толянович.
Документи є, все є.
Документы, все, все.
Машина повністю вже забита.
Документы все при себе.
Машина повністю забита. Виїжджаємо. Мені деякі кажуть люди: "Ви не кажіть, коли, куди їдете". Я що, не в своїй країні живу, чи що, не поняв? Я сразу предупреждаю. Не приведи Господи, комусь прийде в голову якась херня і почнуть по дорозі нам ставити палки в колеса.
Я.
Ми на оті палки вас і нахромимо. Ребята, не займайтеся хернею. Друзі, значить, їдемо через Полтаву на Оріхів, бажаючи ще по дорозі долучитись фінансово, матеріально, продуктово, бо їде дві машини. Номер телефона, Вова, продиктуй.
093 976 79 61.
Можете дзвонити, можете писати, там Телеграм і WhatsApp.
И WhatsApp.
І рахунки ще раз дам в дорогу на всякий випадок. Чому? Тому що по дорозі ми ще будемо заїжджати. Свіжіше, щоб були продукти, купимо сосісочок хлопцям, ковбаски, хліба м'якенького, печива, щоб не вести всю дорогу, щоб воно не черствіло.
Печенье. Тортик.
Тортик. Тому це наш завжди такий обичай. Коли ми їдемо до пацанов, вже доїжджаючи до них, свіжіше купуємо, щоб було смачно. Рахунки 53 63 54 20 98 73 59 48, це Приват Назарецького Володимира. МоноБанк 53 75 41 14 25 10 71 12. Також Назарецького і PayPal osker@ukr.net. Друзі, да, гонимо машину, назад їдемо теж другою машиною.
<laughs> Гав-гав.
Я дуже вдячний військовим, які нас також супроводжують, це наші друзі. Вони їхатимуть і туди, і нас привезуть назад. Тому хто на бензин туди профінансував, дякую. Хто хоче, <laughs> на обратно своїм путем.
А обратно я буду в курсе.
<laughs> Все, друзі, гарної нам дороги, з Богом. Їдемо до хлопців. І я ще раз кажу, я не собираюся боятися казати, коли, куди я виїжджаю. Я в своїй країні, на своїй рідній землі. Всім миру, злагоди, терпіння і Божого благословення. Хлопці, чекайте, скоро будемо, дасть Бог.
Удачи.